Не встиг уряд затвердити нову ініціативу, як почалося. Хтось кричить, шеф, все пропало, хтось нагнітає страхів, готуйтесь, ми всі під ковпаком. А держава навпаки стверджує, що це чергове покращення, яке має спростити життя мільйонам українців. Тож де правда? І головне, навіщо воно нам треба? Вітаю! Нещодавно вже новий Кабінет міністрів на чолі з Юлією Свириденко ухвалив постанову номер 931. Вона затвердила, цитую, порядок використання відкритих фізичними особами у банках поточних рахунків, до яких емітовано електронний платіжний засіб «Дія.Картка» та відображення засобами Єдиного державного веб-порталу електронних послуг інформації про такі рахунки. А якщо сказати просто, постанова визнала Дія.Картку єдиним інструментом для отримання всіх державних виплат. І стосується це кожного, хто отримає пенсію, субсидії, допомогу на ВПО чи дитину, чи будь-яку іншу соціальну виплату від держави. І зараз ми детально розберемо, що таке Дія.Картка, кому вона потрібна, які можливості є у власників Дія.Картки та як оформити Дія.Картку всього за 10 хвилин. Відтепер усі державні виплати надходитимуть на одну єдину картку. І вам більше не потрібно буде відкривати ще якісь рахунки чи картки для різних видів допомоги. Як запевняє голова уряду Юлія Свириденко, це допоможе державі ефективно адмініструвати грошову допомогу громадянам. А для них самих, тобто для нас з вами, це стане зручним і сучасним інструментом. Зазначу, що наразі Дія.Картка існує тільки у віртуальному вигляді, але незабаром банки зможуть випускати також звичайні пластикові картки. Які ж саме виплати можна буде отримувати на цю єдину картку? Насправді список вже чималий, а згодом туди додаватимуть і нові види виплат. Зокрема, це пенсія, виплати по безробіттю, соціальна допомога малозабезпеченим, виплати для внутрішньо переміщених осіб, грошова допомога від міжнародних організацій, зокрема від ООН. Також до картки прив'язані спеціалізовані програми, такі як «Є книга», «Ветеранський спорт» чи «Є малятко». А ще виплати за військовими облігаціями ОВДП.
Крім того, є і нові програми, які теж надходитимуть на цю картку, наприклад, пакунок школяра. До речі, за цією програмою дають значну суму 5 тисяч гривень. І якщо вам цікаво дізнатись, як оформити таку допомогу на своїх онуків чи дітей, пишіть в коментарях, ми зробимо відео на цю тему. Але будьте уважними, для національного кешбеку та єВідновлення залишаються окремі рахунки. Їх Дія.Картка не замінить. Нагадаю, про те, як зберегти 10% своїх коштів через національний кешбек, ми розбирали ось тут. А повну інструкцію, як отримати державну компенсацію єВідновлення за пошкоджене майно, надала нашим колегам з «Одеського життя» Надія Швець, секретар міської комісії з надання компенсації за знищене майно. Залишу для тих, кому це потрібно, посилання в описі під відео. Там же будуть посилання на всі нормативні документи, як і завжди. Тепер розберемося з головною особливістю Дія.Картки – її рахунками. Їх, по суті, всього два типи. Нецільові рахунки. Сюди надходитимуть пенсії, соціальні виплати чи, наприклад, допомога по безробіттю. Кошти з цього рахунку ви можете витрачати як завгодно. Можна знімати готівку чи переказувати іншим людям, або ж купувати будь-які товари. Жодних обмежень тут немає. Другий тип – це спеціалізовані рахунки. І вони використовуються для зарахування коштів за спеціальними програмами, як от той самий пакунок школяра. І тут є певні обмеження. Витрачати ці кошти можна лише на цільові потреби, які визначені умовами державної програми. Всю інформацію про рахунки можна буде побачити у Дії, а саме номери рахунків, тип виплати, строк дії картки та доступні кошти. Відстежувати, як використовуються цільові державні кошти, будуть за допомогою технічних налаштувань, що базуються на спеціальному МСС-коді з 4 цифр. У цьому коді зашифрована інформація про категорію самого продавця. Наприклад, якщо ви купуєте шкільні зошити, то гроші спишуться з рахунку пакунок школяра. Якщо ж ви захочете придбати, скажімо, шоколадку, система цього не дозволить, хоча це теж нібито дітям. І ось тут багато хто з блогерів дуже нагнітає, типу за нами спостерігає великий брат. Але погодьтесь, якби ви дали небагатому сусіду гроші, щоб він купив дитині фруктів, а він набрав у магазині пива. Чи вам сподобалось би таке? Також Дія.Картка дозволяє робити покупки за змішаною оплатою. Що це означає?
Наприклад, якщо ви купуєте дитячий портфель, а коштів на спеціалізованому рахунку не вистачає, залишок просто спишеться з іншого вашого рахунку, і ви зможете самі обрати, з якого. Оформити Дія.Картку може будь-який повнолітній українець, який вже має податковий ідентифікаційний код. Причому можна мати одну Дія.Картку у кожному банку. І зробити це зовсім не складно. Спочатку варто завчасно оновити додаток Дія та онлайн-банкінг вашого банку. І тепер авторизуйтеся у вашому онлайн-банкінгу, оберіть послугу «Додати картку» та знайдіть Дія.Картку. Далі пройдіть ідентифікацію через Дію або власну систему банку і підтвердьте відкриття. І все. Тепер Дія.Картка автоматично з'явиться у вашому банківському додатку. До речі, пенсіонери можуть використати Дію ще й для іншої справи, для ідентифікації. Ну, звісно, ті, хто має її проходити. І ось тут детальна інструкція, як це зробити. Вже зараз оформити Дія.Картку можна у банках, що є партнерами програми. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Звісно, з часом цей список буде більшим. На нашу думку, це і справді зручно. Всі твої виплати в одному місці, а також доволі легко контролювати цільові витрати. І, звісно, це дрібниці, але приємні. Обслуговування картки є абсолютно безплатним. Всі операції проводяться без комісій. Карткою без проблем можна розраховуватися за кордоном. Віртуальною карткою розраховуватися можна в магазині через смартфон, а пластикову можна буде використовувати, як і всі звичайні картки. Наголошу на дуже важливому моменті. Якщо ви не отримуєте державну допомогу, то й відкривати цю картку вам не потрібно. Крім того, поки що ніхто не примушує вас використовувати саме Дія.Картку для отримання, скажімо, пенсії. Тож, якщо у вас немає смартфона, чи ви не хочете реєструватись в Дії, ви можете самі вибрати, як вам зручно, скажімо, отримувати пенсію. Можливо, ті, хто побоюється цифровізації, з нами не погодяться, але ви самі бачите, не такий вже страшний чорт, як його малюють. Якщо у вас все ж таки залишились запитання, сміливо ставте їх у коментарях під цим відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати важливі новини, і пам'ятайте, бути обізнаним значить бути захищеним. Тож бережіть себе та своїх близьких.